Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу розповісти, зробити огляд про, як на мене, найвідоміший плиткоріз серед плиточників – це Kaufmann. До мене дуже багато звернень, всі кажуть, а чого ж у вас немає Кауфмана? Чого ж ви не зробили огляд, не пробували їм різати? На жаль, він офіційно не постачається в Україну. Зараз тільки один постачальник завіз пробну партію, подивиться, як вони йдуть. Якщо вони будуть продаватися, то цей постачальник продовжить, з'явиться на ринку офіційно цей Kaufmann. Але перед тим, як розповісти про цю легенду, я не побоюсь свого слова, бо всі плиточники мені розповідають, що ось Kaufmann, оце якість, оце круто. Я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому не можна ніяких справ мати з росіянами. Бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. А що українцям і європейцям робити? Треба донатити на ЗСУ. Робіть, як я. Я в тому році, в 24-му, поставили в війська 67 дронів. 67 дронів. Уявляєте, скільки це хороших руських? І знаєте, тільки такий хороший руський, інакших не буває. Так ось, повертаємося до плиткорізів все ж таки. Я хочу сьогодні 1 січня привітати всіх українців з Новим роком. Хочу побажати їм частину або більшу, або меншу віддавати на ЗСУ, бо це важливо. Так ось, з чого він складається? Як на мене, дуже і простий, і складний механізм одночасно. Складається з металевої площадки, ми її роздивимося, перевернемо. На ній є ось такі на пружинах дві площадки для того, щоб плитку рівно стояти. Ножик немає ніяких для устойчивості. Ну, <clears throat> для такого розміру, можливо, і не треба. На шині, шина 10 мм товщиною і 4 см висотою, їздить на багатьох підшипниках каретка. Каретка має алюмінієву обв'язку, металеву, міцну. Каретка фіксується, якщо для переміщення ви зафіксували, вона вже не рухається.
Як на мене, велика ручка має для того, щоб зручно і, ну, сильно ламати. Декларується, що ламає до 16 мм. Має ламач, який фіксується за допомогою шарика і розфіксовується. Ламач має ось такі накладки, товсті пластикові накладки. Я впевнений, що вони будуть служити довго. Так, тепер різець. Різець тут простий, не без підшипника. Розміри у нього 22, 5 на 6 мм посадочне місце. Різець дуже просто міняється, він стоїть на болту, болт з потовщенням, і тому різець змащений, дуже плавно рухається. Немає у мене претензій до різця. Якщо ви подивитесь, немає ніяких тут люфтів від слова взагалі. Якщо ви за різець похилитаєте, також ніяких люфтів не відбувається. Різ відбувається дуже просто. Поставили, ріжете. Різ традиційно йде до лінійки. Ну, для мене це простіше, але деякі виробники <laughs> рахують інакше. Коли ви дорізали, вам треба відкидати вручну лапку, щоб ламати. Так, про механізм ми розповіли. Як на мене, мені подобається механізм простий і надійний. Бачите, тут написано, не можна змащувати. Правильно. Тільки чистити. В всіх плиткорізах такого типу постійно треба чистити шину, щоб був плавний рух. Але якщо ви змастите, попаде сюди пил, буде ще гірше, буде більший знос, тому ні в якому разі не змащуйте все це. Дивіться, тут немає ніяких регулювань. Ось, напевно, треба розбирати, щоб якісь були регулювання. Це навіть дивно, що взагалі немає ніяких болтів, ніяких, просто цільний корпус. І все, немає регулювань. Ну, дивина. Кріплення класичне, цільне, що з одної сторони, що з другої сторони, кріпиться на два болта з одної сторони і на два болта з другої сторони. Ну, все просто і зручно. Лінійка. Тепер я бачу, звідки пішли оці всі китайські лінійки. Вони все пішли від Кауфмана. Але китайці, звісно, спростили, і лінійка тут набагато якісніша. Не то, що в китайцях, яких тут вона, бачите, вона тут фіксується за двома болтами. Вона не має взагалі ніякого люфта. Вообще. У неї правильна лінійка. Ось тут відмічається, наприклад, ми поставили 19, поставили, зафіксували. І ось тут боковий упор у нас має бути 19 мм. Це має бути. І ви думаєте, Австрія, оце такий крутий плиткоріз, не треба нічого налаштовувати.
Поставив і ріжеш. А не тут то було, як кажуть. Дивіться, якщо ми міряємо, тут відстань від 19 мм, а тут уже 19,1 мм. Тому, що це значить? Що його треба налаштовувати. А ось налаштуваннями тут, ну, не так просто, як в сучасних плиткорізах. Дивіться, проблема в тому, що я подивився, що тут, якщо поставити кутник, просто не налаштований ось цей кут. Бачите, він трошки-трошки там на міліметр, десь на довжину 35 см обходить в сторону. А це дуже багато. <laughs> Я зараз покажу лінійку, щоб ви бачили, яка це суперякість. А потім покажу, а де ж тут регулювання. Лінійка. Ну, це просто як боковий упор. Її ж можна використовувати. Дивіться, вона на шліцах. Якщо ви її зажали, та навіть якщо не зажали, якщо відпустили, немає ніяких люфтів. Що в посадочному місці, що на цьому стику. Немає. Коли ви її, щоб її перемістити, треба відкрутити, бачите, там шліци є. І за допомогою цих шліців ви можете ставити, наприклад, кут 45 і фіксувати. У вас також кут 45 буде стояти і не буде ніяких люфтів. Ну, як на мене, вона алюмінієва. Я сподіваюся, бо вона закльопками забита, що вона виставлена, що її не можна посунути вліво-право. Але я сподіваюся, що австрійці це зробили. Наступне, давайте тепер подивимося, все ж таки, це все добре, але ж його треба якось калібрувати. Як калібрувати? Як калібрувати? Відпускаєте оці болти і рухаєте оцю всю частину, яка прикручена. Дуже, дуже просте калібрування. Щоб заверхнути з верхньою частиною, подивіться, тут такі оцинковані площадки, як в традиційних італійських плиткорізах, але на них є такий, як двохсторонній скотч, гума, але пустотіла. Вона така, ну, як на мене, вона недовговічна. Ну, складається враження. Вона не має матерії, не має верхнього плотного слою. Тут одна така пустотіла, ну, така каучук такий. Дивіться, тут, щоб ви не було ніяких биття, тут стоїть така гума, в котру впирається каретка. Ну, як на мене, досить пристойно все зроблено. Так, перевертаємо. Ну, тут супер проста конструкція, <clears throat> супер проста. Звичайні ножки, причому ножки не гумові, а пластикові.
Тут стоїть такий, там де йде розлом, приварений, грубо, приварений, схвачений, ось така полоска металу. Це не пустотіла полоска металу, а повна тіла, тобто це міцна полоска металу. Але вона йде в заглиблення, і виходить, що у вас відстань тут між цим ребром і столешньою є відстань. Ну, як на мене, таке собі рішення. Я не розумію. Ну, можливо, це і колись і були гарні рішення, і дуже багато китайських плиткорізів скопійовані з Kaufmann. Але, ну, я рахую, що це рішення могло бути і кращим. Так, ну, вроді би, все розповів. Більш нема чого. Я зараз зроблю ще через деякий час порівняння з тими плиткорізами, як на мене, які являються конкурентами, у яких схожа конструкція. Щоб майстер, коли вибирав, бачив, а що ж він вибирає. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з нашої країни. Слава Україні!